Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні тема у нас медіавіконце, вітальна листівка, написання привітання. Давайте зробимо з вами дихальну гімнастику. Задуйте свічку, здуйте пушинку, погудіти, наче пароплав. Відгадай віршовану загадку. Я на дереві гойдаюсь, я в конверті посилаюсь. Я не він, а він не я. Спільне в наш лише ім'я. Запропонуйте свої поради та ідеї, як створити вітальну листівку. Подивіться уважно на фотографію, яка розташована ліворуч. Ця листівка зроблена за допомогою звичайних стрічок, які з'єднані між собою у формі колець. Відкрийте, будь ласка, якщо у вас є підручник, сторінка шістдесят сім. Ви зможете працювати за допомогою нього. Якщо підручника у вас немає, користуйтеся екраном. Визнач, кого ти хочеш привітати. А що ти б хотів або хотіла зобразити на листівці? Праворуч ви бачите листівку, зроблену з кольорового паперу у формі Санта-Клауса. Також можна створити листівочку за допомогою ватних дисків. Подивіться, яка гарнюня ялиночка. Розглянь, які привітання із цими святами пропонують в інтернеті. Знайди в різних джерелах колядки і щедрівки. А праворуч подивіться різні ідеї, як можна зі звичайних гудзиків створити надзвичайні листівки. Склади варіант листівки на чернетці. А за допомогою техніки квілінг ти можеш зробити таку цікаву ялинку. Сплануй, коли і як вручити своє поздоровлення.
Оформи поздоровлення з почуттям любові і поваги до тих, кого хочеш привітати. Можеш скористатися ідеями, які ти побачив, а можеш підгледіти їх в інтернеті. Зроби власноруч лист Святому Миколаю. Дякую тобі за урок. До нових зустрічей!